Так, а сьогодні у нас було восьме серпня. Я розповім, як відбувся цей день. Ніч була е, у мене дуже бентежливою. Першу ніч я не міг, як завжди, лягати, відпочивати. А після другої но-, після другої половини ночі теж не міг, дуже, дуже нога бентежила. І добре, що я приймав обезболюючий спазмалгон, от він мені знімав потроху. Ну, а засипати я почав ближче до ранку. Е, просипався я сьогодні після одинадцятої, підіймався і виходив, е, з-, ну, збирався, е, заміряв температуру, вагу, цукор і виходив на вулицю.
одинадцята п'ятдесят, я зараз на вулиці. Ось такий ось стан. Доволі гарна погода, сонечко посвічує, але не жарко. Вітрів немає. Сподіваюся, цей день буде добрим. А в мене починається активність.
Заходив в дім, е, снідав. Ну, а потім через деякий термін ми з Ольгою Андріївною поїхали сьогодні до базару.
дванадцята п'ятдесят, і ми зараз під'їхали з Ольгою Андріївною до базару Дніпро. Я її чекаю, вона пішла там дещо купити треба.
Я її почекав, вона скупилася. Ми приїхали додому, я поставив автомобіль і ще сходив до е, магазину.
тринадцята п'ятдесят шість, і я зараз зайшов до найближчого магазину, треба купити водички.
Ну, а далі я вже е, був вдома. Нікуди не їздив. Добре, що погода змінилася, стало не так жарко. Я працював над клітинами. Дуже потягувала в мене нога, але я відволікався на працю. Потім, коли настала третя година, е, мене годували.
Пообідавши, я сходив до себе відпочивати. Відпочивав трошки, а після четвертої вже мій організм не може лежати, е, чинить спротив, тому я підіймався і виходив до себе до гаражу працювати. Також розмовляв з клієнтами по деяким питанням. Ну, а е, не, не дуже добре себе почував, тому що, по-перше, не висипався, по-друге, з ногою проблема. Мене підгодовували. Е, ну, а потім я працював над клітиною. Сьогодні я зробив клітину, буду її продавати. Ну, а з Олександрою ми е, вийшли на прогулянку біля восьмої. Восьма година вечора. Ми зараз з Олександрою вийшли на прогулянку на вулицю. Зараз, мабуть, дощик піде. Ми взяли зонтики. Намагатимемося прогулятися. Гарний день, не жарко. Ми прогулялися, зайшли до аптеки. Потім іще пройшлись, пофотографувались. Ось такий ось день у мене. Не можу сказати, що дуже гарно, тому що почуваю себе не- недобре і зараз ноги потягують. Ну, я заходив до себе, заміряв температуру, цукор. Приходила Олександра, приносила травку від цукру з їжею. Ось так. Ну, а на цьому я буду закінчувати, розповідати більше нема чого. Сподіваюся, ця ніч буде доброю.